Багато хто з нас помічав, що земля з роками наче втрачає силу. Колись город родив щедро, а тепер навіть при ретельному догляді та регулярному поливі врожаї мізерні. Морква дрібна, буряк не солодкий, а картопля ніби й росте, та бульби якісь в'ялі. Люди кажуть: земля втомилась. І в цьому є правда. Ґрунт, як і все живе, потребує відпочинку і підживлення. Без нього він виснажується, втрачає мікроорганізми, які творять родючість. Та не завжди є можливість купити чи знайти добрий навоз, а тим більше перепрілий. У когось немає худоби, хтось живе біля села, але не тримає господарства. І ось постає питання: як оживити землю без гною? Сучасні хімічні добрива не завжди рятують. Вони швидко діють, але не дають ґрунту справжнього життя. Вони, мов ліки, що знімають симптоми, але не лікують причину. Земля стає залежною від таких підживок і вже без них не родить зовсім. А старші люди пам'ятають інші часи, коли ніхто не сипав хімію, а поля й городи давали силу. Тоді знали, що головне не просто нагодувати землю, а підгодувати живе в ній. Бо земля – це не просто пил і глина, а цілий світ дрібних істот, грибків, черв'яків, що працюють разом. Вони й створюють родючість. Коли ці дрібні помічники гинуть від нестачі органіки, земля стає мертвою. Вона не дихає, не тримає вологу, не утримує поживні речовини. Саме тому навіть після дощу вона швидко висихає, а рослини жовтіють. Здається, що єдине рішення – внести навоз. Але що робити, коли його просто немає? Виявляється, є простий, старий, майже забутий спосіб відновити землю за допомогою звичайної крупи. Звучить дивно, але цей метод справді працює, якщо розуміти, як саме. Наші діди і прадіди знали багато хитрощів, щоб підтримувати родючість без хімії. Вони спостерігали за природою і робили висновки. Коли зерно проростає, воно пробуджує життя навколо. У ньому є все для старту нового росту: крохмаль, білки, мікроелементи. Якщо внести крупу в землю, і особливо перед зимою, вона стане їжею для мікроорганізмів, які знову заселять ґрунт. Вони почнуть працювати, розмножуватись, і навесні земля оживе, стане м'якою, вологою, теплою, з приємним запахом справжнього чорнозему. Така проста річ, як жменя крупи, може зробити більше, ніж мішок добрив. Адже тут важливо не сам продукт, а процес розкладання, який запускає природне оновлення.
Це схоже на те, як у лісі щороку листя падає, гниє і дає життя новим рослинам. Природа сама вміє відновлюватись, тільки не треба їй заважати. Людина ж часто робить навпаки: перекопує глибоко, палить стерню, вивозить усе зайве, лишаючи землю голою. І тоді вона поступово бідніє, стає глухою, не приймає навіть добрив. Важливо зрозуміти, що навоз – це не єдине джерело живлення. У будь-якому харчовому продукті, особливо крупах, є все необхідне для росту життя в ґрунті. Це органіка, вуглеводи, трохи білка, саме те, чим живляться ґрунтові бактерії. А коли мікрофлора починає працювати, тоді і коріння рослин отримує живлення природним шляхом. Тобто ми не підгодовуємо рослину безпосередньо, а відновлюємо коло життя в землі. Саме цей підхід і відрізняє старий народний метод від сучасної хімічної підгодівлі. Проблема в тому, що більшість селян звикла думати: якщо нема гною, земля пропала. Але це не так. Навіть без худоби, навіть на невеликій ділянці можна повернути їй силу. Треба лише зрозуміти принцип – дати землі те, що вона розуміє – природну їжу. І крупа, звичайна гречана, пшоняна чи навіть ячна, може стати тим чудодійним кормом для ґрунту. Вона не шкодить, не опікає коріння, не накопичує нітратів. Її дія повільна, але глибока. Сьогодні дедалі більше господарів повертаються до таких простих народних способів, бо вони дешеві, доступні і не шкодять ні людині, ні природі. Не потрібно купувати добрива в мішках і хвилюватись, що переборщиш. Досить лише вчасно посіяти крупу, і земля сама зробить свою справу. І це головне – зрозуміти, що родючість не купується, її треба вирощувати. Як і все живе, вона народжується з турботи, терпіння й розуміння природних законів. Отож, старий спосіб з крупою – це не дивина, а повернення до справжніх основ. Це нагадування, що природа має свої шляхи, і вони простіші, ніж ми думаємо. Усе, що потрібно людині – трохи віри, трохи праці і бажання берегти землю, яка нас годує. Бо земля – це не просто город, це наш хліб, наше здоров'я, наша сила. І якщо дати їй відпочити і правильно підживити, вона віддячить сторицею, навіть без навозу.
Щоб зрозуміти, як крупа може оживити землю, треба знати, що відбувається під шаром ґрунту після того, як її туди внести. Усе починається з найдрібніших процесів. Коли зерно чи подрібнена крупа намокає від осінніх дощів, вона починає розкладатися. Цей процес повільний, але природний. Крупа – це не просто їжа для людини, а й для тих невидимих трудівників, що живуть у землі. Бактерії, грибки, дощові черв'яки починають активно працювати, переробляючи крохмаль і білки. Усе це перетворюється на доступну для рослин органіку. І саме це, а не кількість добрив, визначає, чи буде земля живою навесні. Найкраще вносити крупу восени після збору врожаю, коли земля ще тепла, але вже не пересушена. Її можна розсипати просто по поверхні городу, а потім трохи заробити граблями або перекопати неглибоко, не більше 10 сантиметрів. Важливо, щоб крупа мала контакт із землею, а не лежала зверху, бо тоді її рознесуть птахи. Дехто радить спочатку запарити крупу окропом, щоб вона трохи набухла, але не розварилася. Так вона швидше розкладається і не проростає, якщо раптом залишиться тепла погода. Для такого підживлення підходять майже всі крупи – пшоно, ячна, гречана, вівсяна, навіть рисова. Але найкраще діють ті, що швидко всмоктують воду та легко гниють. Пшоно і ячна крупа в цьому плані ідеальні. Гречка теж добрий варіант, бо вона містить багато мікроелементів і залишає в землі корисні сполуки. А рис краще змішувати з іншими крупами, бо сам по собі він розкладається повільно. Не варто сипати надто багато, достатньо 1-2 склянки на квадратний метр. Якщо сипати забагато, процес гниття може стати надмірним, і земля тимчасово заглохне, бактерії забиратимуть багато кисню. Один із важливих моментів – не робити все поспіхом. Підживлення крупою – це не добриво швидкої дії, а лікування ґрунту. Його результат видно не відразу, а через кілька місяців. Та зате ефект тримається довго. Вже навесні, коли зійде сніг, земля, де була внесена крупа, буде темніша, м'якша, краще вбирає воду. Якщо копнути, відчувається легкий запах родючої землі, а не кислоти чи гнилі. Це означає, що мікроорганізми почали свою роботу і ґрунт живий. Таку землю навіть перекопувати легше, вона дихає. Є ще один простий, але дієвий прийом. Якщо після збору врожаю залишилось трохи пожнивних решток, бадилля, листя, бур'ян, не спалюйте їх. Краще поріжте, змішайте з крупою і перекопайте разом.
Крупа допоможе швидше розкласти зелену масу, бо створить живильне середовище для бактерій. Це щось на кшталт компосту, але прямо в землі. Особливо добре робити це після картоплі, бо її ґрунт зазвичай найбільш виснажений. Дехто додає до крупи жменю деревного попелу, це дає калій і фосфор, але без хімії. Інші змішують крупу з невеликою кількістю землі та вологого перегною, щоб зробити своєрідну закваску. Можна навіть залити крупу водою, дати їй постояти день-два, щоб почався природний процес бродіння. Такий настій потім поливають по грядках або ллють у борозни перед перекопуванням. Це підсилює ефект і допомагає швидше відновити мікрофлору. Щоб результат був кращим, не треба копати землю глибоко. Краще розпушити, щоб кисень потрапив у верхній шар. Бо саме там живуть основні мікроорганізми, які і переробляють органіку. Якщо все робити правильно, за одну зиму ґрунт стає пухким, чорним і теплим на дотик. Навесні на ньому швидше прогрівається сонце, і сходи з'являються раніше. Це помітно навіть без лабораторій. Город виглядає живим. Також треба враховувати, що різні культури потребують різного догляду. Для грядок під моркву чи цибулю досить одного внесення крупи восени, а під картоплю чи капусту добре повторити процедуру навесні перед посадкою, змішавши трохи крупи з землею у лунках. Так рослини з самого початку потрапляють у живий ґрунт, де працюють мікроби. Це забезпечує їм здорове коріння та добрий ріст без надлишку нітратів. Ще одна порада – не бійтеся змішувати різні крупи. Як у природі все працює в рівновазі, так і тут краще поєднувати трохи пшона, трохи ячки, трішки гречки. Так мікроорганізми отримують різну поживу, і процес відновлення стає багатшим. Це нагадує, як на лузі росте не одна трава, а десятки. І завдяки цьому земля не бідніє. А коли ми годуємо ґрунт однією речовиною, він з часом виснажується в інший бік. Дехто може сказати, та це ж дурниця, що з тієї крупи буде. Але варто спробувати, хоч на невеликій ділянці, результат здивує. Головне – не чекати миттєвого ефекту. Земля має свій ритм. Вона не працює за розкладом людини. Але якщо дати їй правильну поживу і час, вона віддячить сторицею. Навіть без навозу, без хімії, лише завдяки природному процесу життя в землі. Коли цей метод стане звичкою, ви помітите, що ґрунт щороку стає кращим. Зникають кірки після дощів, краще росте трава, коріння овочів розвивається глибше. Це означає, що земля знову ожила.
І тоді вже не треба буде шукати гній по сусідах чи купувати мішки з добривами, природа сама робитиме все необхідне. Треба лише пам'ятати, що вона любить простоту і найкраще лікується тим, що має в себе під рукою, навіть звичайною крупою. Якщо згадати старі сільські часи, то можна помітити, що наші діди і баби рідко користувалися хімічними добривами. Усе трималось на простих речах, які були під рукою. І хоча тоді ніхто не називав це біологічним землеробством, саме воно й було справжньою наукою без книжок. Люди бачили, що земля відповідає на турботу, і коли не було навозу, знаходили вихід. У кожній хаті завжди знаходилась жменька крупи, залишки зерна або борошняний пил із млина. Ними користувались, щоб підживити грядку чи ниву. Старі господині розповідали, що після осіннього прибирання городу вони не палили рештки, а перемішували їх із крупою, висівками чи борошном. Потім легко перекопували і залишали на зиму. Навесні земля дихає, як тепла ковдра, казали вони. І справді, така ділянка давала врожай ліпший, ніж сусідська, де сипали лише мінералку. Бо хімія годує рослину, а не землю. А крупа, навпаки, годує землю, а вже вона рослину. Це наче різниця між ситою людиною і здоровою людиною. Перша може бути переїдена, а друга має внутрішню силу. На Полтавщині та Чернігівщині старі люди згадували, що гречку завжди висівали на полі після того, як земля знемагала, не родила після кількох років картоплі чи буряка. Гречка, навіть коли її не збирали, залишала по собі землю пухку й темну. Коли ж зерно осипалося в землю, воно ставало природною поживою, і на другий рік там усе зеленіло рясно. У цьому й була мудрість не все з'їсти, а частину повернути назад. Бо земля любить віддяку, а не тільки вимогу. На Поділлі, за спогадами старих городників, крупу змішували з золою, а іноді з товченими шкаралупами від яєць. Так робили, коли не було можливості дістати гній, або коли город був невеликий. Крупу брали будь-яку, навіть стару, зіпсовану, яка вже не годилась на кашу. Її висипали під капусту або огірки, і ті виростали міцними, без таких хімічного запаху. Бабусі казали: земля любить, коли її годуєш їжею, а не порошком. І справді, якщо розглянути сільську традицію, то все, що колись ішло в землю, було живим і природним. У гірських селах Карпат, де гною теж було небагато, бо худоби тримали мало, користувались ще цікавішим способом. Там крупу варили до напівготовності, змішували з кислим молоком або сироваткою, а потім виливали між грядками. Така суміш ставала справжнім бенкетом для ґрунтових бактерій.
Кажуть, що після такої підгодівлі земля парувала навіть у прохолодну погоду, і рослини ставали зеленішими буквально за кілька днів. Люди вірили, що сироватка оживляє землю, бо має в собі живі бактерії, а крупа дає їм поживу. Ще в часи наших прадідів у багатьох селах не було можливості тримати багато худоби, але вони не вважали це бідою. Усе, що лишалося на столі, ніколи не викидалось. Хлібні крихти, розварена каша, старе пшоно – усе це йшло під дерева чи на грядки. Навесні така земля відрізнялась від тієї, що була порожньою. Там навіть бур'яни росли густіше. А це завжди вважалось добрим знаком. Земля має силу. Старі казали: де трава росте густа, там і пшениця родить. І не помилялись. У радянські часи, коли хімічні добрива стали доступними, багато хто покинув ці прості методи. Здавалося, що гранули з мішка зроблять чудо. Але через кілька років люди почали помічати, що земля стає глухою. Урожай ніби є, але смаку вже немає, буряки не солодкі, морква гірчить, помідори водянисті. Тоді дехто повернувся до старих звичок і знову почав підгодовувати землю їжею. І ось тоді стало видно різницю. Там, де землю годували крупою чи відходами з кухні, навіть після посухи врожай тримався. Бо земля, як жива істота, пам'ятає доброту. На півдні, де ґрунти сухі й легкі, теж знали цей спосіб. Там крупу часто використовували для збереження вологи. Вона, наче губка, вбирає воду і поступово віддає її, тому її сипали не лише восени, а й навесні, коли саджали розсаду. Зерно розкладали в лунку разом із землею, і це допомагало утримати вологу біля кореня. Старі городники помічали, що такі рослини менше в'януть у спеку й довше тримають зелень. Вони казали: крупа землю годує й напуває. І в цьому є справжня народна мудрість. Навіть у старих книжках про хліборобство можна знайти згадки, що дрібне зерно або висівки використовували для відновлення виснаженого ґрунту. Не як добриво в сучасному розумінні, а як поживу для землі. Усе це було природним колом. Людина брала врожай, частину віддавала назад, і земля віддячувала щедрістю. Ніхто не вимірював пропорцій, не рахував грамів, просто робили на око, з відчуттям міри і любов'ю. І цього було досить, щоб родило. Сьогодні такі методи повертаються не як дивина, а як розумне повернення до витоків.
Бо виявилось, що старі селяни були мудрішими, ніж здавалось. Вони бачили те, що ми тепер пояснюємо наукою: мікроорганізми, органіка, біологічна активність. Але вони не говорили «мікроби», вони казали «земля живе». І це, мабуть, найточніше визначення, бо коли в землі є життя, тоді не потрібен ні навоз, ні хімія, ні обіцянки магазинних препаратів. Отож, народні способи завжди ґрунтувались на спостереженні, на розумінні, що природа не терпить порожнечі. Якщо забрав – поверни. Якщо хочеш, щоб родило, нагодуй землю живим, а не мертвим. І тому навіть звичайна крупа, яка для міського жителя здається чимось незначним, для селянина була скарбом. Бо вона не лише годувала родину, а й повертала силу полю. І поки ми пам'ятаємо ці прості речі, земля ніколи не буде мертвою. Після всього сказаного можна зробити простий, але важливий висновок: земля потребує не стільки підживлення, скільки турботи. Якщо ставитися до неї як до живого організму, то й результати будуть зовсім іншими. Звичайна крупа – це не диво і не чарівний порошок, а лише інструмент, який допомагає природі запустити своє коло життя. І щоб цей спосіб справді працював, треба дотримуватись кількох правил, простих, як усе народне, але дуже важливих у своїй суті. Найперше, не треба намагатися зробити все одразу. Земля, яка довго була виснаженою, не оживе за тиждень. Але якщо почати восени і не шкодувати часу, перші зміни стануть помітні вже навесні. Вона стане м'якшою, темнішою, і навіть запах буде інший. Замість сухого пилу відчуєте аромат вологої родючої землі. Це і є перша ознака того, що в ґрунті знову працює життя. Тоді варто продовжити розпочате. Кожної осені, після збору врожаю, розкидати по ділянці жменю крупи або залишки каші, перемішати з землею і дати природі зробити своє. Друге, пам'ятайте про міру. Хоча крупа – це натуральний продукт, надлишок не принесе користі. Якщо насипати занадто багато, у ґрунті почне гнити надмірна кількість органіки, з'явиться неприємний запах, і мікроорганізми замість користі почнуть забирати кисень. Тому достатньо тонкого шару, ніби приправи, а не основної страви. У цьому й полягає мудрість старих способів – усе робити з розумом, не з жадібності, а з відчуттям рівноваги.
Земля дуже чутлива до людської міри. Якщо її перевантажити, вона замовкне. Третє. Не лінуйтесь спостерігати. Земля говорить до людини тільки не словами, а виглядом рослин, кольором листя, запахом після дощу. Якщо ґрунт здоровий, він тримає вологу, а бур'яни навіть виглядають живіше. Якщо земля мертва, усе росте бліде, мляве, ніби без душі. Тоді треба допомогти їй ще раз, дати нову порцію крупи, змішати з попелом або зеленими рештками, накрити шаром мульчі. Не бійтеся експериментувати, природа сама підкаже, коли досить. Головне – не поспішати і не чекати швидкої вигоди. Четверте. Не руйнуйте те, що вже відновилось. Не копайте глибоко, не перевертайте землю без потреби. У верхньому шарі живе більшість тих істот, що й роблять її родючою. Якщо їх знищити лопатою чи хімією, доведеться все починати заново. Краще лише розпушити, легенько перемішати з новою порцією крупи, дати волозі вбратись і залишити до весни. Коли сніг зійде, ви побачите, що земля сама наче ожила, стала пухкою, легкою, темною, як добра пухка грудка чорнозему. Це означає, що природний процес пішов правильно. Ще одна порада – не поспішайте вирівнювати все під лінійку. Нехай земля буде живою, а не стерильною. Трохи листя, залишки соломи, дрібні грудки землі – усе це не вороги, а помічники. Вони зберігають вологу, захищають ґрунт від вітру і спеки, допомагають крупі повільно розкладатись. У цьому спокої і рівновазі і полягає справжня сила природи. Коли земля живе своїм ритмом, тоді й урожай виходить природним, смачним, міцним, без штучного блиску. Бо родючість не в кількості, а в якості. Дехто може подумати, що такий спосіб занадто простий, але в цьому й полягає його цінність. Усе велике в природі просте. Вода тече, вітер дме, зерно падає в землю й проростає. І все це відбувається без складних розрахунків, без мішків із написами. Тому, коли ми допомагаємо землі звичайною крупою, ми не підживлюємо її, а лише нагадуємо їй, що вона жива. Ми повертаємо їй те, що колись забрали. І це завжди працює, бо це закон життя. Віддав – отримаєш. Якщо зробити це хоча б один раз, то вже ніколи не захочеться сипати хімікати.
Бо різниця відчутна не лише на городі, а й у самому відчутті праці. Замість запаху хімії – аромат свіжої землі. Замість утоми – спокій і радість. Замість тривоги за врожай – упевненість, що природа не підведе. І це не магія, а закономірність. Коли людина діє в злагоді з природою, тоді все вдається. Наприкінці варто сказати просто: не бійтеся пробувати. Навіть якщо вам здається, що земля мертва, дайте їй шанс. Жменя крупи, трохи попелу, кілька крапель дощу, і життя повернеться. Не треба чекати чудес із магазину, бо справжнє чудо під ногами у кожній грудці землі. Вона пам'ятає все, як її любили, як дбали про неї, як дякували. І коли ви повернетеся до неї з доброю рукою, вона віддячить сторицею. Не одразу, не за тиждень, але обов'язково. Отож, якщо хочете, щоб земля вас годувала довго й